Якщо підсвітити, гарненько русалочка вийшла таки, да? О, угу.
Автоматично нібито.
Слухайте, дуже гарно вийшло.
Ну, ви коли-небудь виходили з мого майстер-класу, що було негарно?
З підсвіткою взагалі.
Скажіть, таке було хоч раз?
Я, дуже цікаво.
Забанена.
Отак, дорогі, бачите, як супер. Знов ми на цьому балкончику. Ага. Деяким людям цікаво, де ж це він знаходиться. О, що, дорогі, прийшла я в моє улюблене місце. Таку зробила баночку. Майстер-клас сьогодні був. Ну, йду я йду, коротше, і не без пригод, знаєте. Дивлюся, а в мене взуття, коротше, повністю після вчорашніх танців, прикиньте. Ну, воно не нове було, звісно, але це таке підтвердження, що певна частина глава життя зараз підходить до кінця, ну, до кінця, до завершення. Треба кудись їздити на місяць, а як повернуся, почнеться новий розділ життя. Так що символи і знаки я завжди помічаю. От. Блін, а що це взуття, воно дірки робить? Вчора я прийшла в зелених колготках і була дірка, а тепер в цих дірка. Коротше, добре, що воно, що йому капець, того що, бачите, чорний колір, а фірма хороша, Högl. Австрійська фірма Högl. От, нігті чорні, як від землі. Таким чином, щоб не приховувати фігню, вопа так називаємо по-французьки, ну щось, що варто соромитися. Краще цим чесно поділитися, <laughs> щоб всі знали, знаєте, а не йти і типу, думати, блін, видно чи ні. Да, видно, гаплик уже їм взуттю, але а за яких обставин класних зато. Зато класно вчора дуже танцювалося. Дуже весело було, енергія просто ключом била. Дуже багато людей кайфануло також, танцювало. Ну, офігенно, офігенно. Тут така підсвіточка, ви бачили, вкладається. Ну і така ось, щоб тішило око, да? Щоб життя було більш наповнене і цікаве, миловидне, миловидне. Баночка така гарненька. О.